Сьогодні наша допомога потрібна хлопчику з казки Івасик Телесик. Він має виконати всі завдання та своєчасно повернутися додому. Завдання перше. Вправа «Збудуй». За допомогою фігур танграм Івасику Телесику потрібно збудувати будинок та човен, використовуючи схеми. Давайте йому в цьому допоможемо. Полічіть кількість фігур, які має танграм. 7. Скільки трикутників? 5. Скільки трикутників великого розміру? 2. Скільки трикутників середнього розміру? 1. Скільки маленьких трикутників? 2. Які фігури залишилися? Квадрат і чотирикутник. Як можна ці фігури назвати одним словом? Чотирикутники. Чому? Скільки кутів у чотирикутників? 4. Скільки у них вершин? 4. Скільки у них сторін? 4. Тому вони називаються чотирикутники. А скільки кутів у трикутників? 3. Скільки у них вершин? 3. Скільки у них сторін? 3. Тому вони називаються трикутники. Івасик Телесик складав свій будинок таким чином. Спочатку він виклав трикутник великого розміру червоного кольору. Потім приклав до великого червоного трикутника маленький зелений трикутник і маленький фіолетовий трикутник. З іншого боку великого червоного трикутника приклав середній рожевий трикутник. Зверху приклав великий жовтий трикутник. Отримали дах. До великого жовтого трикутника збоку приклав чотирикутник блакитного кольору. Зверху приклав помаранчевий квадрат. Це димохід будинка. А човник Івасик Телесик складав таким чином. Спочатку виклав трикутник великого розміру червоного кольору. Потім приклав до великого трикутника маленький зелений трикутник і блакитний чотирикутник. Потім приклав помаранчевий квадрат до одного боку чотирикутника. Потім на квадрат зверху приклав маленький трикутник фіолетового кольору. Зверху приклав трикутник рожевого кольору. І останній великий трикутник жовтого кольору.
Івасик Телесик виконав завдання так, а як ви? Як чудово вийшло! Завдання 2. Вправа «Збери рибу». Івасику Телесику необхідно розкласти рибу по ящиках відповідно до її величини. Давайте йому допоможемо. У перший ящик потрібно покласти найбільшу рибу. У другий ящик потрібно покласти рибу меншою за величиною. У третій ящик найменшу рибу. У Івасика вийшло так, а у вас як? Давайте порахуємо. Отже, у першому ящику 3 риби. У другому 5 риб. У третьому 7 риб. Івасик Телесик дякує вам за допомогу. І з цим завданням він порався завдяки вам. Завдання третє. Вправа стежки. Як ви вважаєте, яка стежина буде найкоротша? До бабусі, до дідуся чи до змії? Давайте перевіримо. За допомогою умовної міри вимірюємо довжину стежки до бабусі. Мірку прикладаємо до краю стежки так, щоб край міри збігався з краєм стежки. Ставимо позначку там, де її кінець. Порахуємо, скільки умовних мір вийшло у стежці до бабусі. 6. Таким же чином продовжуємо вимірювати стежку до дідуся. Порахуємо, скільки умовних мір вийшло в стежці до дідуся. Також 6. Довжина стежок до бабусі і до дідуся однакова. Тепер вимірюємо стежинку до змії. Скільки мір у стежці до змії? 9. Довжина стежки до змії найдовша. Молодці! Вимірювання виконали вірно. Найкоротші стежки до бабусі і до дідуся. Вправа 4. Гуси. У верхньому рядку треба закрити кожного другого гусака маркою. 1, 2, 3. У другому рядку треба закрити хмарками стільки гусей, скільки зазначено цифрою. 5. 1, 2, 3, 4, 5. А у третьому рядку треба закрити хмаркою тих гусей, які летять зліва направо. 1, 2, 3. Все виконали вірно, і Івасик Телесик дякує вам за допомогу. Тепер він зможе швидко повернутися додому. А вам пропонуємо повправлятися у викладанні різних зображень із фігур танграм. До нових зустрічей, малята!